Друзі, всім привіт! Відеовідгук про групове навчання від команди CryptoKeps. Да. Ми навчаємо професійно торгувати на крипторинку. Мене звати Артем, я трейдер, аналітик і ризик-менеджер команди. Сьогодні у нас інтерв'ю з совою. Всі вже знають, що у нас є нікнейми. І, і кажеться, як тебе звати, звідки ти і чим ти займаєшся по життю, там, яка тебе професія бу-, є поки що.
Я Марія, я живу в Києві. Загалом я в ай ті-сфері вже є п'ятнадцять років, починала як розробник, і останні п'ять років я працюю як тімлід команди розробників, більше займаюся менеджментською частиною, ніж вже пишу код.
Угу.
Але, ну, скажімо так, залучена в процес розробки.
Понятно. А чого ти прийшла в трейдинг? Ну, і як ти попала сюди взагалі?
Ну, спершу, чому я прийшла в трейдинг?
Да.
Багато людей вважають, що ай ті – це такий успішний успіх, і там, якщо років сім-п'ять назад було навпаки в ай ті в ай ті, да, ми їх так називали, люди прям масово хотіли попасти в ай ті, тому що була думка, що там чим швидше клікаєш мишкою, тим більше грошей заробляєш.
Угу.
Ну, насправді, воно не зовсім так. І пройшовши доволі великий шлях від джуна розробника до вже менеджментської позиції, я зрозуміла, що, а можливо, це не зовсім те, чим я хочу займатися, тому що останній час я там працюю по десять годин в день.
Угу. Угу.
Так, я працюю з дому, можу працювати в будь-якому місці світу, де є інтернет, а, але е, це не так легко, насправді, як здається.
Ну, да, да.
І ось я дійшла до того моменту, що я захотіла вирішити змінити свою сферу діяльності саме через те, що да, там професія плюс-мінус стабільна, але в Україні зараз це не зовсім так, бо великі скорочення, що також підливає масло в вогонь розвиватися в чомусь іншому. Ну і плюс, або я неправильно працюю, або що, але за рахунок того, що дуже багато часу там на роботу, на життя часу не залишається. Через це ем, шукаю для себе сферу діяльності, де буде більше часу на себе, де не потрібно десять годин, вісім годин сидіти за монітором, щось комусь розповідати і когось щось вчити, а щоб залишалось час і на себе. Тому
Окей.
Минулий рік я прийшла до усвідомлення того, що я хочу щось змінити.
Ні. Окей. Е, прикольно. Е, я думаю, що більшість теж з такими думками зустрічаються, як ти. Е, тоді таке питання, як кажеться, на засипку. З яким ти рівнем прийшла, да, до нас на курс, і що реально змінилося там у твоїй торгівлі? То, грубо говоря, там було і стало.
Ну, якщо брати по десятибальній шкалі, я прийшла, напевно, на рівні один.
<laughs> Блін, ну это факап, я не очікував. <laughs> Ні, ні, ну клас.
До цього я проходила інші курси, намагалася там торгувати, але мені не пішло.
Де?
І, скажімо так,
Я просто поняв, знаєш, вибач, що перебив, я просто, ти сказала, що е, я прийшла з рівнем один, а я подумав, мені щось в голову стало, що в тебе став рівень один. Я думаю, блін, оце факап. Рівень один, так.
ні, ні, я прийшла на, на одинички. Е, Я проходила курси, але вони мені не зайшли.
Так.
Там основа була на фічах, ми торгували, нам розповідали, як торгувати в першу чергу uh-huh.
Угу.
на валютних парах. І, скажімо так, було розуміння того, що таке трейдинг.
Угу.
Потім я побачила ваше навчання і зрозуміла, що на валютах мені торгувати не зовсім цікаво, тому що у нас була рекомендація починайте торгувати з однієї валютної пари.
Угу. Угу.
І я пам'ятаю квітень, коли я за тим євро-доларом слідкувала, слідкувала, і з жодної позиції я не зайшла, бо її тупо не було. І це підштовхнуло мене до того, що я взагалі по житті за двіж, за рух, мені треба щось робити. Так, якщо тут не працює, значить треба шукати де інше.
Угу.
А там було таке обмеження і рекомендація сувора від менторів тільки там пару валют. Ну,
Угу.
скажімо, склалось багато фактів, тому я вирішила спробувати ще торгувати на крипті і побачила ваше навчання, побачила Олю <laughs> відверто, Ольгу Сергіївну, і в кінці травня я купила ваше навчання, почала його проходити.
Угу. Так.
І пам'ятаю, в липні ти написав в загальному чаті, що формується команда.
Угу.
Я ще не до кінця не розуміла, що це, як воно працює, але звучало дуже класно. <laughs> І в мене була ідея, що я маю туди попасти.
Тому прийшла я майже на нулі, ну, на одиничку, тому що я знала, що таке трейдинг, але почала.
Мгм. Ну, як кнопки нажимати, да?
Ну, як зайти в позицію і отримати стопа, я вміла, скажімо.
А. <laughs> Окей. А чи стало в тебе більше розуміння, коли заходити в угоду, а коли краще там не лізти в ринок? Ну, взагалі, картинка зложилася в тебе?
Звичайно, після навчання пазлики зійшлися. Я не можу сказати, що я там супертрейдер і все знаю, є ще куди рости, але я значно впевненіше себе відчуваю і з точки зору технічного розуміння самого графіка, і з точки зору психологічної підтримки.
Мгм.
Не заходити туди, тоді, коли вже не треба заходити, і все ж таки чекати свої сетапи.
<laughs>
І якщо ціна пішла без тебе, ну, значить, сьогодні не твій день.
Мгм. А чи з'явилася в тебе система торгівлі, ну там, а не хаотичні якісь входи? Якщо так, то в чому вона проявляється?
Звичайно, на нашому навчанні Артем нам рекомендував прописати свою стратегію і неї дотримуватися. І останні два-три місяці для мене це успіх, що я торгую лише по своїй стратегії, прописаній.
Мгм.
І це дає нам і впевненість, тому що ти можеш спокійно спати, бо ти знаєш, що ти торгуєш по стратегії і розумієш, що там вона працює, там все може піти не так, але насправді, коли ти заходиш на абу на ніч, то ти не спиш. А тут, торгуючи по стратегії, ти розумієш плюс-мінус, чого можна очікувати від ринку.
Мгм. Мгм. А як е, курс вплинув на твої емоції в торгівлі? Там страх, жадібність, там бажання відігратися, там полудіть, пофоміть?
Ось курс і психологічна підтримка в мене відбила це бажання і навчила, що цього робити не треба.
Е, Ну да, згоден. А чи стало тобі там, е, а, ну окей, це я вже задавав це питання. Е, Що ти, як, точніше, на твою думку, що найкорисніше було от в навчанні, да? Там практика, розбір угод, там якась, може, підтримка психологічна, да? Курс психологічний, не знаю, там підтримка менторів чи що, на твій погляд?
Насправді, насправді важко виділити щось одне, що було найважливішим.
Мгм.
Звичайно, база – це технічна основа, це курс, підтримка менторів і роз'яснення, якщо ти ну, зовсім не розумієш, не доходить, то роз'яснення до тих пір, поки ти точно не зрозумієш, як воно має працювати.
Мгм. Мгм.
Допомагало розбір домашніх завдань, те, що ти просто робиш домашнє завдання, що маєш його захистити, і показати, як воно працює.
Мгм.
Далі це психологічний курс, який познайомив мене з собою, про яку я не знала ніколи навіть. І ще хочу відмітити, це команда, що в команді торгувати значно <clears throat> простіше. У тебе є коло однодумців, які тебе розуміють, розуміють те, що ти відчуваєш. І ти розумієш, що ти не один отримав стопа, і це не ти такий тупий, а просто щось пішло не так.
Да-да-да. Просто ринок вирішив всіх поїміть.
Так, ну коли торгуєш наодинці, то емоції зовсім інші.
Вот. Ну да. А кому, на твою думку, цей курс підійде там на сто відсотків, а кому він не підійде?
В першу чергу людям, які розуміють, що трейдинг – це не успішний успіх. І ти не прийдеш а, і не будеш заробляти а, там, п'ять-десять тисяч доларів через три місяці. Воно так не працює. Це професія, якій потрібно вчитися.
Де?
І як ми, чи як там лікарі, юристи, журналісти всі вчаться, так само тут треба вчитися. Просто е, інші науки, скажімо так.
<laughs> Цікава наука.
Але, але, але ну, найголовніший поінт, який я на початку розуміла і зараз сто відсотків в цьому впевнена, що тут немає швидкого результату.
Мгм.
Тут треба вчитися, дисципліновано торгувати, і тоді з часом прогрес буде більше і більше, і відповідно профіт також буде ставати більшим.
Да. Будеш рости. Це сто відсотків ми сьогодні говорили з Сергіївною там про деяких трейдерів, які там просили нас гроші дати, і ми просто розуміли, що якщо ми цій людині дамо там определенну суму в управління, це просто, ну, все, ми потеряємо чоловіка. <laughs> Все, була людина і нема людини, просто, ну, там, масштаб грошей роздава її. Окей, тоді last questions. Е, якби тебе спитали одним реченням, що тобі дав курс, що б ти відповіла?
Надію на те, що я отримаю стабільну іншу сферу діяльності і можу звільнитися з тої роботи, яка на даний момент не приносить мені
Це, типа, одне речення, да? <laughs> Ну, ладно.
Довге, <laughs> довге.
Одне довге речення. Е, клас. Дякую, Марія, за інтерв'ю, дякую за відповіді. Більш нема питань. Якщо хочеш ще чимось поділитися, то можеш сказати. А так, я тобі дякую за час.
Так, я дякую тобі за навчання, за підтримку, за команду, тому що це дійсно крутий досвід. І те, що ми збираємося, робимо розбір угод, і ми ростемо.
Мгм.
Я навіть дивлячись на себе, розумію, як за ці півроку я виросла. І Хочу поділитися своїм одним з найкращих успіхів за минулий рік, і це дав мені саме курс, і ти як ментор, і як приклад.
Мгм.
В листопаді я для себе вирішила спробувати подвоїти депозит. У мене було десять доларів.
Мгм.
Це сума, яка емоційно абсолютно ніяк мене не била. Тобто, ну, втрачу десять доларів, ну нічого. Але вже шістнадцятого листопада в мене було двадцять три. То навчання, воно працює, підтримка команди працює. Головне дотримуватися стратегії і вірити в себе.
Клас, сто відсотків. Я бажаю, щоб ти росла в об'ємах, росла системно і все буде, все буде з-, в зеленку, все буде кайфово.
Дякую.
Дякую тобі за теплі слова.
Дякую, дякую тобі. Гарного дня.